У мене троє діток, і кожен день вони потребують і уваги, і часу. Відбуваються якісь події кожен день. То в садочку у нас дитячий ранок, то в коледжі батьківські збори, то у школі якісь заняття, і треба дитині приділити увагу або сходити, поговорити з вчителькою. І багато господарчих справ, які виникають щодня, нові й нові. Буває, що дітки прихворіють, буває, що вони хворіють по черзі. І це вимагає від мене і часу, і уваги, і дуже шкода втратити урок. Я можу обирати собі викладача, я можу обирати, крім часу, обирати тему, зручну для мене, яку я, можливо, хотіла би закріпити, і я могла б з іншим викладачем ще раз пройти цей урок. Також дуже цікава форма проведення уроку. Іноді бувають це дуже цікаві спілкування з різноманітними людьми. Групи кожен раз змінюються, і я зустрічаю цікавих людей, нових. Завдяки системі myClass я можу змінити графік, я можу не втратити урок, не втратити кошти, а можу продовжувати навчання, перенести урок на зручний для мене час. І також мені дуже подобається, що тут атмосфера комфортна психологічно, вчителі дуже доброзичливі, дуже толерантні. Я тут відпочиваю. <laughs>